Чудові свідки. Колясочниця, алкаш і жодних слідів.
А ти що думав, що після кожного злочину злочинець забуватиме свій паспорт?
То в чому проблема? Давайте подивимось на камеру спостереження поруч.
Давайте. Через років 40? Зараз 73-й.
І з чого нам почати?
Так, якщо ви вважаєте, що протокол первинного огляду місця злочину якимось чином відрізняється від того, що був тоді, то ви помиляєтесь. Так, звичайно, з'явилося безліч технологічних можливостей для слідства, але документ, від якого ви відштовхуватиметесь, і зараз має такий самий вигляд. Ну, хіба граматичних помилок побільшало.
Ну, якщо я правильно зрозумів, ми можемо допитати всіх перелічених вище осіб.
Так, можете. З кого розпочнете?
А давайте із дружини академіка почнемо.
Чудовий вибір. І давайте так, щоб не було суперечок, я назначаю головним слідчим Лізу.
А на якій це підставі її?
Вибач, ти хотів очолити слідство? Ні? Ну, тоді Лізу. Очолити слідство означає резюмувати роботу всієї групи. Тож, вперед!